Добрий день! Тема лекції «Електричні сигнали». За останні роки отримали інтенсивний розвиток інформаційні технології. Теорія електричних сигналів стала базовою дисципліною для підготовки фахівців з енергетики, метрології, технологічних та інших спеціальностей. Вона включає в себе основи теорії та практики використання сигналів і електричних кіл в різних сферах приборобудування та дає необхідні знання для грамотної експлуатації приладів та систем і корисна для всіх технічних інженерів. Фізичні сигнали технологічних процесів апаратурно перетворюються в електричні сигнали. Тому електричні сигнали являються носіями інформації про процеси, що протікають в електричній схемі. Вони дають можливість судити про поведінку контрольованого пристрою вимірювальної системи. Сигнали передають нам відео, звукову та іншу інформацію, і тому знання параметрів і характеристик сигналів, оцінка їх вад при передачі до споживача має принципове значення. Електричні сигнали допускають різні способи зображення. Основними з них є часові, енергетичні, частотні, інформаційні. Часове зображення сигналів пов'язане з описом в часі. При цьому оперує не з самим сигналом у вигляді напруги або струму, а з його математичною моделлю. Наприклад, І від T дорівнює ІМ на синус омега Т плюс псі, У від T дорівнює УМ на синус омега Т плюс псі У, Е від T дорівнює ЕМ на синус омега Т плюс псі Е. Математичною моделлю може служити любий опис, і цей опис буде використано для аналізу заданої системи. Математичний опис найбільш зрозумілий споживачу. Енергетичний опис оперує з такими поняттями, як потужність. Нам відомо, що потужність – це є швидкість зміни електричної енергії, дорівнює W по dt і дорівнює добутку миттєвих значень змінних величин. Має широке використання середня потужність. Це середнє квадратичне значення даної величини за період. Розглянутий метод має дуже велике практичне значення.
Дуже інтересний частотний опис. Він пов'язаний з спектром сигналу SW в часі і дає практично повну інформацію про сигнал. Форми імпульсів електричних сигналів можуть бути різними. Електричний сигнал зображають електричними імпульсами напруги та струму. Найбільш часто використовують імпульси напруги. Такі імпульси формуються спеціальними генераторами або відповідними цифровими блоками, що входять до складу електричних пристроїв. В електроніці використовують імпульси різної форми, але найбільш розповсюджені це прямокутні імпульси, які використовують в цифрових технологіях, трапецієвидні імпульси знайшли також дуже широке використання в різних сферах, пиловидні імпульси, особливо в телевізійній техніці і комп'ютерних технологіях, експоненційні імпульси. Форма любого імпульсу характеризується такими параметрами, як амплітуда або амплітудне значення змінної величини. Позначається УМ, середнє значення змінної величини або середнє виправлене значення змінної величини, УД У0, тривалість імпульсу, Т імпульса, тривалість фронту імпульсу, переднього фронту мається на увазі, Т фронту, тривалість заднього фронту імпульса, його називають фронт зрізу або спаду імпульса, Т спаду, тривалість вершини імпульсу, Т вершини, крутизна фронту імпульсу – це швидкість зміни напруги при формуванні переднього або заднього фронту імпульса. І ще є дуже важливий показник, як зниження вершини імпульсу дельта У. Всі імпульси можуть поділитися на одиночні та періодичні.
Параметри періодичних імпульсів. Щільність або скважність. S дорівнює T період поділити на T імпульса. Тривалість імпульса. T період імпульса вимірюється в секундному діапазоні. Коефіцієнт заповнення імпульсу D показує відношення T імпульсу, тобто довжини імпульсу в часовому розумінні, на період T. Лінійна частота позначається омега, тобто F, і дорівнює одиниця поділити на T. Лінійна частота є складовою кругової частоти. Омега дорівнює 2πf T. Лінійна частота зворотня періодові і може визначатися за формулою одиниця поділити на S, це щільність, помножено на тривалість імпульсу, Т імпульса. Класифікація сигналів. Електричний сигнал являється відгуком фізичного сигналу у вигляді електричного струму, напруги, потужності та іншого параметру. Сигнали – це, як правило, носії інформації, їх ділять на детерміновані та випадкові. Детермінованим називають сигнал, миттєве значення якого можна в поточний момент часу передбачити з ймовірністю рівній одиниці. До випадкових належать сигнали, миттєві значення яких заздалегідь невідомі і можуть бути передбачені з ймовірністю менше одиниці або суттєво менше одиниці. Прикладом такого сигналу може бути напруга або струм, що відповідає музиці, мові. Будь-який сигнал, який несе інформацію, можна розглянути як випадковий детермінований випадковий сигнал. Детермінований сигнал не несе в собі інформацію. Форма подання інформації являється повідомленням. Ще раз повторюю, форма подання інформації являється повідомленням. Для передачі повідомлень на відстані використовують сигнали, які можуть пересуватися в просторі та бажано з великою швидкістю. Сигнали, які створюють комбінацію детермінованого сигналу та випадкового шляхом накладання, мають здатність переміщатися в просторі на далекій відстані.
і отримали назву модульовані. Процес накладання сигналів отримав назву модуляція від латинського слова вимірювання. Імпульси відрізняються за формою та характером зміни миттєвого значення у часі. Тому в залежності від цих параметрів сигнали поділяють на класи. До першого класу відносяться довільні за величиною та неперервні у часі сигнали. Подивіться уважно, довільні за величиною та неперервні у часі. Другий клас довільні за величиною та квантовані у часі. Третій квантовані за величиною, бачите, рівні кванти, які мають однакову довжину. Квантовані за величиною та неперервні у часі. І четвертий клас квантовані за величиною, бачите, кожен сигнал має відповідну кількість квантів, та дискретні у часі. В електроніці сигнали, які неперервно змінюються в часі, отримали назву аналогові сигнали. Аналогові сигнали. Останнім часом ці сигнали називають континуальними. Дискретні сигнали можуть створюватись джерелом інформації або утворюються дискретизацією континуальних сигналів. В електроніці в основному використовують дискретні сигнали, квантовані за рівнем. На практиці ці сигнали отримали назву цифрові. Такі сигнали можуть задаватися числами. Такі сигнали можуть задаватися числами. Таким чином, сигнали по їх виду можна кваліфікувати на детерміновані, випадкові та випадкові. Перші допускають математичний опис у вигляді відомої математичної функції часу. Випадкові сигнали не дають можливості точно передбачити параметри сигналу і навіть за відносно малий проміжок часу.
Тому їх величина приймає випадковий характер. Детерміновані сигнали ділять на періодичний та одиночний. Періодичні сигнали мають дискретний спектр, амплітуду і фазу, які визначаються розкладенням його в ряд Фур'є. Одиночні імпульси мають неперервний щільний спектр, який визначається за допомогою інтегральних перетворень Фур'є. Спектр таких сигналів описують неперервною функцією частоти. Неперервною функцією частоти. Спектр випадкових сигналів оцінюють спектральною плотністю, ну, більш на певні підходить слово густиною, спектральною густиною. Особливий клас сигналів – це дискретизовані сигнали. Вони в основному створюються при квантуванні неперервного сигналу в часі і по рівню сигналу. Тут основним являється питання про частоту дискретизації, яку визначають за теоремою Котельникова. Система передачі інформації. Під системою передачі інформації розуміють сукупність технічних засобів і середовища передачі сигналів, що забезпечують передавання повідомлень від джерела до споживача. Інформація – це на латинській інформаціо роз'яснення, це нові відомості про оточуючий світ, які ми отримали в результаті взаємодії з ним. Інформація ділиться на масову, особисту та спеціальну. Інформація являється об'єктом зберігання, передавання та перетворення. Інформація передається за допомогою повідомлень. Повідомлення – це форма подання інформації. В системі передачі інформації повідомлення перетворюють в електричний сигнал, тобто сигнал – це математичний носій повідомлення. У сучасній техніці використовують електричний, електромагнітний, світлові, ультразвукові та інші переносники. В системах, в яких фізична інформація перетворюється у повідомлення, для передачі повідомлень, як правило, використовують електричний струм, електромагнітне поле або інші параметри.
Тому її швидкість поширення приближається до швидкості світла. Тобто люба система передачі інформації може бути реалізована за схемою: інформація, повідомлення, сигнал на передавальному кінці, сигнал повідомлення інформації на приймальному кінці, структурна блок-схема зображення зображена на малюнку. Вона включає в себе, подивіться уважно, джерело, далі перетворення, блок перетворення повідомлення в електричний сигнал. Далі йде канал передачі. Канал передачі складається з трьох блоків: передавач, лінія зв'язку, це може бути ефір, це може бути провідний зв'язок. І далі приймач. Далі на вихідній стороні перетворювач, сигнал повідомлення і далі йде так називаємо повідомлення. Тобто далі ми зможемо передати цей сигнал у вигляді перетворення отримувачу інформації. Слід пам'ятати, що сигнали діляться на первинні сигнали. І в каналах передачі інформації в основному використовують сигнали мовлення, телевізійні, факсимільні, телеграфні та ряд інших сигналів. Вони називаються первинними. Розмовний сигнал. Статистичні характеристики отримують усередненням результатів вимірів в часі. Динамічний рівень розмовного сигналу вимірюється такою одиницею вимірювання, як волюм. Вимірюється квадратичним вольтметром за 200 мілісекунд. За нульовий рівень прийнято P0 1 мВт, U0 0,775 вольта, на опорі навантаження 600 Ом. Спектральна густина потужності має максимум на частотах 350 Гц і сягає від 50 до 10 тисяч Гц. Задовільна розмова реалізується при спектрі частот приблизно від 300 до 3400 Гц. Якість прийняття розмовного сигналу визначається різницею рівня сигналу і рівня завад, шумів.
Захищеність розмовного сигналу від шуму повинна складатися не менше 21 дБ. Сигнал звукового мовлення – це сигнал, джерелом якого є голос людини та музичні інструменти. Ці сигнали дуже розповсюджені. Для якісного передавання таких сигналів смуга частот і відношення сигнал-шум дещо більші, ніж для розмовних сигналів. Телевізійні сигнали. Розгортка сигналу включає в одному кадрі 625 рядків. Передавання рухових зображень зводиться до послідовного передавання кадрів. Прийнято за секунду передавати 25 кадрів. Факсимільний сигнал. Передача малюнків, текстів, креслень, газетних штампів, фотографій здійснюється первинними сигналами, які отримують з використанням електрооптичного аналізу, тобто перетворенням електрооптичного сигналу в електричний. Такий сигнал формується методом розгортки. Телеграфні та спеціальні сигнали. Первинні сигнали є випадкова послідовність прямокутних імпульсів. Первинні спеціальні сигнали відображають в аналоговій або цифрових формах. Вони описують фізичні параметри технологічних процесів. Дякую за увагу.